Ми продовжуємо говорити про історію України в дев'ятнадцятому столітті, як не, не дивно. І е, сьогодні наше завдання поговорити про те, як розмови про історію України в дев'ятнадцятому столітті, як вивчення історії України, як етнографія і все таке наукове і доволі нудне, е, разом перетворилося в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття в політичні вимоги. От. Чи це було виключ, виключно унікально українське явище, чи може і ні, під якими впливами перебували українські діячі, про це сьогодні розмова. І окремо згадаємо кримсько-татарський національний рух і загалом, що було з Кримським півостровом, Кримським ханством після того, як його захопила Російська імперія в кінці вісімнадцятого століття. О, такий план роботи. Якщо говорити по пунктах, то окремо згадаємо сьогодні двох, мабуть, найвидатніших діячів періоду завершення культурного етапу, скажімо так, людей, які за свою культурну діяльність виселили з України спеціальним указом. Це прям е, на рівні з теперішньою забороною в'їзду в Російську Федерацію на п'ятдесят років деяким українським артистам. От. Поговоримо про братство тарасівців. Це перший приклад політизованого е, угрупування в Україні. І, власне, тоді ми і поговоримо про політизацію руху. Ну і завершимо кримсько-татарським е, національним рухом. Чим він був, звідки він взявся і до чого вони йшли. От. Ну і загалом підіб'ємо підсумки всієї теми українських земель в складі Російської імперії в другій половині дев'ятнадцятого століття. Тема у нас називається дуже просто, запам'ятати дуже легко. От. А перед тим, як перейду до розповіді мемчик, і він нам дозволяє, як, як в мене розумно складені меми, він нам дозволяє пригадати, що ми вивчали перед тим, про що була розмова, про те, що, власне кажучи, національний рух українських земель другої половини дев'ятнадцятого століття зазнав небувалих утисків з боку імперської влади. Імперська влада боролася з націоналі... з національними проявами. В Україні, зокрема, це дві заборони української мови, які, ну, не можна сказати, що вони не повпливали, але, з іншої сторони, вони згуртували. Тобто вони не знищили українську мову, очевидно з того, що я говорю зараз українською мовою, і вони до того ще й згуртували, радикалізували українських діячів того часу.
На жаль, варто розуміти, що коли ми говоримо про всю цю політику, про культуру, і коли згадуємо цих прекрасних людей, які поклали своє життя для українського національного руху, їх треба розуміти, що їх було зовсім небагацько. На той момент українська національна ідея, якщо вона сформувалася, то вона сформувалася в головах ну, кількох тисяч, можливо, десятка тисяч українців. На жаль, навряд чи більше. Масово українці себе почнуть ідентифікувати як українці значно пізніше. І в цьому, в тому, що українці себе не розуміли українцями, і полягала основна проблематика для культурних діячів, про яких ми вже говорили. Антонович і от наступні наші друзі тепер уже Михайло Драгоманов, Павло Чубинський, вони, власне, і займались тією роботою, що розповідали українцям про те, що вони українці. Я вже такий експеримент проводив з учнями і, і, мабуть, з вами також говорив про те, що звідки ми знаємо, що ми українці. Нам про це хтось сказав. Батьки, це вихователі в дитячому садочку, вчителі, але нам хтось про це говорить. Як це не парадоксально, але якщо жити просто в україномовному середовищі і ніколи не говорити, не, не бути в школі і так далі, то ви, скоріш за все, може і не почуєте слово українці. Ну, от особливо, якщо ми говоримо про дев'ятнадцяте століття. Там назва якогось села – так, місцевості цілком можливо. Якісь специфічні діалектні прізвиська, звичайно, але от саме українці в широкому сенсі, що це народ, який живе на великій території, має спільну мову, традицію і культуру, про це ми саме дізнаємося в школі, бо людина у ранньому віці, та й багато хто і в дорослому, не має змоги поїздити по Україні, попорівнювати себе з іншими людьми. От. Ну і, власне, я цих панів поставив першими, бо вони саме в кінці сімдесятих, в кінці шістдесятих, сімдесятих роках, саме ці двоє чоловіків якби були взірцем українського руху тоді. Це вже молодше покоління українського національного руху, до старшого належить Володимир Антонович, про якого ми згадували. Михайло Драгоманов і Павло Чубинський – люди, яким окремим, окремим пунктом Емського указу Олександра Другого тисяча вісімсот сімдесят шостого року заборонялося проживати на території України. Їх обох виселили з території України і відправили е- за межі. Одного в Архангельськ, іншого кудись там в Тобольськ чи щось таке. В холодні російські краї. От. Е- Вони обоє саме займалися тим, що розповідали українцям, що вони є українці. Один із них так і залишився культурним діячем, Павло Чубинського маю на увазі, інший радикалізувався, політизувався. Михайло Драгоманов по-чесному вважається, ну, можна його вважати, першим м, політиком українським, бо він першим серед українських діячів, ну, як мінімум, відкрито сформував свою політичну ідеологію.
Коли його в тисяча вісімсот сімдесят шостому році змусили виїхати за територію Російської імперії, він переїхав спочатку в Австро-Угорщину, а пізніше в Швейцарію, в Женеву, де й осів, і там почав займатися, власне, просвітницькою діяльністю, але вже не просто розповідаючи, хто такі українці, як це потішно, які вони класні, яка в них історія, але вже і маючи певну ідеологічну, політичну вимогу. От. Він критикував у своїй газеті «Громада», яка виходила, скільки це виходить, чотири роки, в Женеві. Він критикував старих культурницьких громадівських діячів за, за свою безвольність і аполітичність, що вони чисто за культуру, але без всяких політичних вимог. Він пристав на сторону популярного на той момент в Європі соціалізму і вбачав е, зміни в реформах, в змінах в суспільстві, не в революціях, як це деякі соціалісти стверджували, <clears throat> а саме в реформах. І він такий був, е, скоріше, анархокомуніст. Він вважав, що громади невеликі мають об'єднуватися і між собою співпрацювати в великих федераціях. От. І що українці на це також мають право і мають бути такими маленькими українськими громадами. От. Ця його позиція доволі екзотична, але ми якби не оцінюємо її. Нам важливо, що загалом серед українських діячів з'являється політична думка. Бо політики, вони не просто щось там про бла-бла-бла, вони про дію, вони спонукають, вони намагаються щось змінити тими чи іншими способами. Тому, коли ми говоримо про політизацію руху, це означає, що вже з'являються вимоги щось міняти. Культурна, культурний рух, так би мовити, він нічого не вимагає, він просто розповідає, досліджує, вивчає, показує, навчає, але не, не вимагає щось змінити. От. В широкому сенсі політичних прав і так далі. Інший персонаж, якого виселили Емським указом з України, Павло Чубинський, і я думаю, що ви всі знаєте, один з найвідоміших поетів українських, ви всі знаєте його твір. Власне, Павло Чубинський є автором <clears throat> вірша «Ще не вмерла Україна», і яка тепер є, цей вірш є гімном України. От, вірш був написаний в тисяча вісімсот шістдесят другому році. Зокрема, і за цей вірш його було виселено в Архангельськ на далекий, на далекий північ. А в оригінальному вірші є прекрасні, прекрасні рядочки, які тепер, мені здається, так непогано перегукуються. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, на що віддав Україну москалям поганим. Щоб вернути її честь, ляжем головами, назвемся України вірними синами. От. До речі, в дев'ятнадцятому столітті серед радикальніше налаштованих українців критика Богдана Хмельницького була нещадна. Вони вважали його винним в тому, що українські землі опинилися в залежності від російських земель. От. Павло Чубинський після Архангельська повернувся в Петербург, в Україну йому заборонено було виїжджати, заїжджати, і в Петербурзі він займався культурно-дослідницькою діяльністю, знову ж таки писав вірші, видав чималу етнографічну роботу. От, на його вірш «Ще не вмерла України» і «Слава і воля» пізніше, в вісімдесятих роках, буде написаний, написана пісня, яка зрештою стане національним гімном України, який ми зараз з вами співаємо. От, як бачимо, Драгоманов і Чубинський – це дві сторони однієї медалі національного руху. Національного, тому що він боровся за якісь національні інтереси. Українці визнавались нацією, яка має право на самовизначення, на самостійне або, або хоча б автономне життя. І, е, власне, за це йшла і боротьба. І боротьба то означає, що з'являться люди, рано чи пізно, які будуть ці вимоги ставити. Які будуть не просто зустрічатись десь там, обговорювати прекрасну Україну, але і вимагати певних змін, щось робити реально, аби досягти цих змін. І першим в Наддніпрянській Україні, першою такою організацією буде Братство Тарасівців. От, воно якраз представляло національний політичний рух. Бо якщо загалом говорити про політичні рухи, то вони в дев'ятнадцятому столітті або соціалістичні, тобто позанаціональні за інтереси робітників, селян там, чи ще кого, або національні. Національні рухи були дуже поширені в Європі, бо це період і соціалізму, і націоналізму, становлення його. Соціалізм в основному опирався на слабозахищені верстви населення, без прив'язки до народу і етносу. Ну, тобто робітники страждають однаково, що в Англії, що в Німеччині, що в Франції, що в Російській імперії. А от національний звертався вже до національної самоідентифікації. Це і німецький рух за об'єднання Німеччини, це і італійський рух за об'єднання Італії. Звісно, це Франція, батьківщина націоналізму, ну і, звісно, Україна. Українці хотіли, як мінімум, послаблення тиску з боку Російської імперії, освіта, наука, власна література українською мовою без заборон, як максимум, і це вже якраз наші з вами друзі, наші друзі-тарасівці, боротьба за українську автономію або державність. В Російській імперії соціалістичний рух був представлений народниками, які якраз без прив'язки до національного опиралися на широкі верстви населення, які мали би провести реформу. Саме народники проведуть замах на Олександра Другого і в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році підірвуть його. От, за те, що він не проводив реформ політичних в Російській імперії. Поширювався марксизм, вимоги соціалізму шляхом революції, тобто шляхом перевороту, шляхом жорсткої зміни влади. Вперше в українських землях з'являється соціалістичний гурток робітників. Це була Одеса, це був Південно-Російський союз робітників. Російська влада імперська жорстко переслідувала соціалістів, тому що вони закликали повалити монархію, а значить, вони були антидержавницькими. На території України з кінця дев'яностих років діяла Російська соціал-демократична робітнича партія, більш відома як партія Леніна. От, тому е, паралельно з національним рухом в Україні був ще й соціалістичний рух. І він був, очевидно, більш популярний в тих регіонах, де було більше робітників, умовно, е, цільової аудиторії. А означає, що це значить буде індустріальні райони, Кривий Ріг, Єлизаветград, теперішнє Дніпро, Донецьк, Юзівка, Маріуполь, ті міста, де багато робітників, серед яких і велась ця пропаганда. Інша сторона політичного руху, національна, власне, представлена людьми, які думали про Україну. Для них було неважливо, ти робітник, чи селянин, чи пан, чи козак. Головне, що ти українець, і, значить, ти вболіваєш за українські, українські інтереси, і, значить, ти, ти нам друг. Братство тарасівців утворилося в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, коли студенти Київського університету, Харківського, перепрошую, університету, були на практиці десь там в районі Канева, проводили етнографічні дослідження, переписували якісь старі архів, архівні документи і відвідали могилу Тараса Шевченка. Там вони, власне, поклялися створити організацію, яка буде боротися за українські національні інтереси. В різний час туди входили різні люди, до ста осіб максимально брали участь в діяльності гуртка тарасівців, братства цього. Дуже поетично вони так присягу цю склали вночі, там, влітку, там гроза була, ну, дуже прям так вражаюча. Серед персонажів, які там були задіяні, відомі, я думаю, вам, або як мінімум ви їхні імена чули, Михайло Коцюбинський, Борис Грінченко, Микола Міхновський і Іван Липа. Коцюбинський – відомий український письменник, Грінченко також письменник, і на честь нього в Києві названий університет. Микола Міхновський, очевидно, може претендувати на роль першого українського націоналіста, бо саме з його вуст лунатимуть найбільш радикальні е- заклики. Він, власне, першим висловив ідею окремішності України, самостійності або незалежності. От, е- Братство тарасівців м- Прекрасне, прекрасний приклад того, як молоді люди, ну, по-перше, критикують старших, бо <laughs> одне, одне, одна з штук, яка об'єднувала цих молодих людей, в тому, що старше покоління нічого не робило для того, щоб врятувати Україну. Заборона на мову є, старше покоління бездіяльністю займається, нічого не змінюється, а значить, треба брати все в свої руки. Молода кров, якби кипуча, бажає змін. І саме в цьому середовищі більш радикально налаштованих українців з'являються вимоги вже політичні про освіту, про мову, про те її використання вільне і так далі. Це вже прям політика, бо є заборона, значить треба діяти поперек. Плюс наприкінці дев'ятнадцятого століття саме з братства тарасівців з'явиться брошура «Самостійна Україна» з конкретними вимогами чи планами незалежності України. На той момент це була суперрадикальна ідея, прям максимально радикальна ідея, але, як бачимо, вона якраз набула найбільшого поширення пізніше. От. Якщо підсумовувати, то політичний, політизація руху відбулася, зокрема, через тиск Російської імперії. Якби не Російська імперія, не її тиск на українську мову, культуру, то, можливо, національний рух розвивався би повільніше і, можливо, він був би цілком контрольований російською владою. А так як російська влада вирішила взяти і заборонити, це викликало відповідну реакцію, особливо серед молодих людей. І ми побачимо, коли будемо далі вивчати історію, що на початку ХХ століття вже з'являться і перші українські партії, і їх буде багато, і багато з них будуть з вимогами, як мінімум, автономії або окремих політичних прав для українців. Не в останню чергу вони з'явилися через ту політику, яку проводила Російська імперія відносно українців. От. Тепер кілька слів про кримсько-татарський рух. Кримське ханство, нагадаю вам, така була держава. Зараз, я вважаю, абсолютно несправедливо забута держава. Якби коли москалі кажуть, що Крим завжди був російський, то вони на секундочку забувають те, що на цих територіях із тисяча чотириста сімдесят першого і по тисяча сімсот вісімдесят третій рік, тобто більше ніж триста років, триста років, на цих територіях була держава Кримське ханство. Зі своєю історією, зі своїм державним устроєм і всім іншим. Кримське ханство в кінці вісімнадцятого століття в ході кількох війн було завойоване росіянами, а в тисяча сімсот вісімдесят третьому році анексовано. Останній кримський хан, який був ставлеником російської імператриці Катерини Другої, офіційно попросив її прийняти Кримське ханство до складу Російської імперії. От. Тому Російська імперія отримала Крим і не завжди там була.
В тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Мало того, саме імператриця Катерина Друга організувала чотири, чотири експедиції з науковцями, вченими, істориками, які перейменовували міста, засновували нові міста, змінюючи кримсько-татарські назви на назви грецькі. Для чого це робилося? Дуже просто. Раз Крим завжди був російський, то має бути якийсь зв'язок із якоюсь давністю, треба витерти Кримське ханство, її, його історію, взагалі навіть із назв. От, тому е, перейменовують міста, повертають їм або грецькі назви, або видумують грецькі назви, і засновують нові міста також з умовно грецькими назвами. Ну, наприклад, ось тут з'явилося місто Маріуполь, Маріуполь грецьке, місто Херсон, ось тут з'явилося також Херсон грецького походження слова. Були перейменовані місто Кафа на Феодосію, Балаклава на Севастополь. Ну, коротше, кримських татар буквально стирали з історії. І, як ми бачимо зараз, зробили це успішно. На жаль. На жаль. Крім того, кримських татар ще й переселяли. Зверніть увагу на відсоток населення кримських татар на півострові у, на початку вісімнадцятого століття дев'яносто п'ять відсотків. А під час війн дев'яносто два відсотки, це, власне, активна фаза війн. Уже по, за, по завершенню війн і приєднанню е, до Російської імперії кількість населення кримсько-татарського зменшується. І протягом, дивіться, дев'ятнадцятого століття постійно, постійно зменшується. Кримські татари втікали від репресивної політики, переселялися в Туреччину, Османську імперію. А пізніше їх, ну, і насильно виселяли. Ну, коротше кажучи, всіми силами намагалися викорінити місцеве корінне населення з Кримського півострова, замінюючи його росіянами, а також подекуди українцями. На тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, дивіться, всього-навсього за неповних двісті років, точ-, точніше там скільки, сто п'ятдесят років, двадцять вісім відсотків населення всього були кримські татари. Всі решта або виїхали, або були переселені. От. Таким чином, ну, власне, Крим став російським, або як мінімум російськомовним, не з власної волі, а під примусом Російської імперії. От. Попри те, деякі прояви національного руху існували. Батько кримсько-татарського народу Ісмаїл Гаспари, Гаспрали був мером, міським головою міста Бахчисарай і, користуючись своєю посадою, видавав газету «Перекладач», яка виходила з перекладами для тюркомовних і була довгий час єдиною в Російській імперії тюркомовною газетою. Саме це було вікно у Європу. Ісмаїл Гаспрали, власне, вболівав за зміну освітньої парадигми, за зміну в освітньому підході до кримських татар, про те, щоб створити нормальну, притомну і дуже популярну мову тюркську, про те, аби європеїзувати кримських татар, щоб вони пристосувались до нового світу і в ньому почувалися вільніше, краще і успішніше. От. А газета виходила доволі довгий час, аж до самої революції, і, забігаючи наперед, варто сказати, що діяльність Ісмаїла не була е, марною, попри те, що так здавалося б, одна людина і якась одна газета. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли в Російській імперії почнеться революція, в Кримськ-, на Кримському півострові з'являться ідеї і заклики про створення Кримсько-Татарської Народної Республіки, про створення своїх політичних органів і так далі. Це наслідок, буквальний наслідок діяльності пана Ісмаїла. От. Підбиваючи підсумок під все це, бачимо, що національні питання в Україні урізноманітнюються. От, крім національних вимог українців, в рамках, наприклад, Братства Тарасівців, з'являється ще і національний рух кримських татар, щоправда, поки що без вимог якихось політичних, а тільки на культурному рівні зберегти, примножити, продовжити далі кримсько-татарську спадщину, основну діяльність якої брав на себе міський голова Бахчисараю Ісмаїл Гаспринський. Це, до речі, його російськомовний варіант, от, його прізвище. От. А, ну а на цьому у мене все. Далі будуть розповіді про те, що уже буквально через менш ніж через десять років, в тисяча дев'ятсот п'ятому році в Російській імперії почнеться перша революція, і українці будуть дуже активними учасниками цієї революції. Тому залишайтесь, так би мовити, на зв'язку.